Граната Ф один – це е, застосовується для оборони. Е, застосовується вона ще як е, е, на розтяжку ставиться для противника. Е, радіус її дії пораження до двохсот метрів. Її можна приховати, її можна приховати під міну Т М шістдесят два. Це для, то есть, е, ловушка для сапера. Її можна поставити, м, кого скільки фанта-, фантазії хватить, то і туди її примінить. Т М шістдесят два П – це пластикова міна протитанкова. Це ставиться загороджувальні міні поля для того, щоб не пройшла інженерна техніка. Ставиться для, щоб не пройшла гусенична техніка та автомобільна техніка. Е, В основному це ставиться протитанкові мінні поля. Е, Тому що основна, якби, м, задача вивести це бойові машини, це танки, бойові машини піхоти, бойові машини десанту. Так як, ну, автомобільна техніка, зрозуміло, якщо йде і наїжджає, також вона її розриває, її немає. Але в основному ставиться це тільки на прорив, де будуть йти танки або, е, ну, бойові машини піхоти. Зараз протитанкові міни стали більш небезпечними за те, що переробляють, е, російські війська, ставлять, е, ловушки на них, і підривники переробляють, і розрізають, е, особливо ці пластмасові корпуса Т М шістдесят два П, і ставлять, е, там на перевертування, там на два-три перевертування міни, і вона спрацьовує. Це, м, Р К Г, е, ручна кумулятивна граната. Граната застосовується також, е, прот-, проти техніки, е, ну, гусеничної, броньованої. Е, вона, е, своєю куму-, кумулятивною струєю, яка, е, спрацьовує, вона пропалює броню, е, танка, бойової машини піхоти, е, ну, ос-, в основному любої техніки. Цивільна особа повинна відразу зат-, зателефонувати на сто один, на сто два, якщо вона знайшла, е, вибухонебезпечний предмет. Е, потім, е, якщо в неї є можливість щось десь, е, позначити, е, ну, місце її, його, ну, знаходження цього В Н П, ну, задалеко, там, за метрів десять-двадцять від нього, якщо він побачив, е, не підходити, не брати в руки, не кидати там, е, ну, не переносити ні в якому разі. Тому що, е, ну, всі вони зведені, якщо вони вже там є, якщо це артилерійські снаряди, там мінометні міни, вони пройшли канал ствола, гранати так само, вони можуть бути, е, то есть стояти на обманку, міни стояти. Любий боєприпас може бути, це як, е, ну, ловушка для військового, для сапера. Тобто ми приїжджаємо, ми вже займаємося, вже розуміємо, як там стягуємо кішкою всі, е, вибухонебезпечні предмети, які лежать просто там або на узбіччі, або, ну, на видному місці, вони всі стягуються кішкою. Зрозуміло, якщо стоїть мінне поле, то вже йде повне розмінування мінного поля, тоді вже то есть, задіються свої сили, засоби.